Провладні пропагандони і рупори підняли гвалт, як так Путін назвав українських військових на Курщині терористами. Друзі, а що ж ви хотіли? Влада довела до цієї тупікової, патової і злочинної ситуації. Чому ви мовчали тоді, коли влада не приймала правильних законодавчих рішень, щоб чітко встановити юридичні межі і юридичні визначення для цієї агресії з боку Росії? Чому ви, всі провладні посіпаки і пропагандони, мовчали, коли була провальна зовнішня політика? Чому ви мовчали, коли нас, українців, вже тоді і раніше, не Путін, але інші російські пропагандони, називали терористами наших військових, а ми витрачали з бюджету 10 тисяч гривень і витрачаємо 10 тисяч гривень на утримання російських військовополонених? Тобто пенсіонер в Україні отримує пенсію, працював все життя на державу, платив податки, зараз навіть платить податки. Він отримує 3,5 тисячі гривень, як моя мати. А утримання от того, хто прийшов вбити мою мати, вашу, ваших рідних, близьких, бюджет витрачає 10 тисяч гривень. Це справедливо, друзі? Це правильно? Ви мовчали, і ви зараз підтримкою Зеленського це потакаєте. Проблема в тому, що у нас, відповідно до 106 статті Конституції, не введено стан війни, а воєнний стан, який вводиться тільки у разі загрози. Проблема в тому, що всі прильоти, це фіксується як терористичні акти, розслідуваннями їх займається поліція. У нас нема стану війни. І у Росії СВО. Але тоді, коли треба було на міжнародній арені говорити, що яке СВО, яка спеціальна воєнна операція іншої країни проти нас, ми ж визнані як країна, ми ж визнані чи не визнані? Дуже багато запитань зараз в мережі поширюються. Чи ми не визнані як країна? Чи ми все-таки все ще УРСР, а Росія РСФСР? І всі ми є частиною СРСР, тільки зараз перейменовану СНД. А може, в цьому правда, друзі? А певно таки в цьому, тому що ми не прийняли рішення. Верховна Рада не прийняла рішення, не легітимізувала указ, не зробила легітимним указ Порошенка про вихід з СНД. СНД створювала Україна разом з Росією, верніше, переформатовувала СССР в СНД, якщо почитаєте документи. І за це голосувала Верховна Рада. А про вихід ні. Тобто ми залишаємося частиною СНД. І тоді в рамках СНД Путін проводить цю спеціальну військову операцію, а ми, виявляється, терористи. Всі ті, хто допомагають хлопцям, усі хлопці, які пішли добровольцями. Ви розумієте, яку яму викопав Зеленський, починаючи з Порошенка? Порошенко видав цей указ і його не проголосував в Верховній Раді, хоча мав тоді внести. А Зеленський почав продовжувати ці злочинні помилки і наражати на небезпеку, в першу чергу, тих українців, які патріотично, за покликом серця пішли захищати і українців, і українську націю, і українську державу.
На зовнішній арені там взагалі суцільний провал. Але законодавчо треба було обговорити. Обговорити це, прийняти рішення в Верховній Раді. А то виявляється, що у нас війни нема, а українські збройні сили знаходяться на території Курської області, яку наче як ми визнаємо іншою країною. Так війни ж нема у нас. У нас нема стану війни. І в Росії по відношенню нас стану війни нема. Ви розумієте всю патову ситуацію? Вдумайтесь, війни офіційно в Україні немає. А українські збройні сили знаходяться на території іншої держави, яку Росія, і начебто ми її визнаємо, Росію. То хто це, якщо війни нема? Повинно було бути зроблено все правильно. В Росії значно сильніша позиція на міжнародній арені, тому що вона багатша, вона крутіша, вона ядерна держава. І треба було думати головою і приймати правильні рішення, кидати правильні меседжі на міжнародній арені, щоб не попасти в цю пастку. Тому що зараз всіх українців можуть назвати терористами. Всіх українців, які чинили спротив. Всіх волонтерів, які допомагали, всіх тих, хто донатили хоч копійку, виходить, військовим, яких можуть визнати зараз в міжнародному форматі терористами, міжнародними терористами, які зі зброєю в руках воюють, незрозуміло чого. А Путін, ти бачиш, він буде красавчик. Він типа захищає законну владу. Він про це вже говорив неодноразово і виконує Будапештський меморандум. Розумієте всю небезпеку і патовість цієї ситуації? Усвідомте, друзі, ми зараз всі з вами, хто боровся за свою незалежність, боровся з агресором зі Сходу, можемо водночас стати терористами. І всі навіть, хто дав хоч 10 гривень на ЗСУ. Тому що ще не зрозуміло, як вона надходила в це ЗСУ. І питання дуже велике до самого ЗСУ. І до всіх оформлених документів. Друзі, я не знаю, чому так сталося, але я чітко вбачаю, що у нас у владі завжди знаходились диверсанти. І вони навмисно приймали закони такі, які зараз дають змогу відмотати все і показати український патріотизм як мінімум в недолугій позиції, а взагалі і в антизаконній. Показати нас терористами, показати всю державу Україна як терористичною державою. І це небезпека, яка в майбутньому може на нас уже накликати і санкції, і обмеження, і т.д. і т.п. Зараз треба терміново, друзі, терміново міняти владу і виправляти ці помилки. Починаючи з перших указів навіть. Так, визнавати, що були неправильно створені міністерства, відомства, так, зокрема Служба безпеки України. Хто мені скиньте, будь ласка, чим вона була створена? Про створення Служби національної безпеки СНБУ я знайшов документ, указ. А про створення СБУ не знайшов. Є закон про Службу безпеки України, де про створення нічого нема. І в нас така ситуація з багатьма органами.
У нас велике питання до гербової печатки, якою повинні бути скріплюватися всі документи, в тому числі прийняті закони. А її не існує. Ви розумієте, що зараз можна поставити під великим знак питання взагалі прийняті всі законодавчі акти. Якщо починаєш в цьому копатися, то страшні речі. Зараз навіть боюсь про них говорити. Тому що це, знаєте, давати карту зараз агресору, щоб він нею скористався. Але винні в цьому наші владарі. І Зеленський посилює, поглиблює цю проблематику, не ввівши стан війни. Пішовши, напевно, на попятну до олігархів. Тому що вони зрозуміли, то ну, стан війни — це ж, виходить, все для фронту, все для перемоги. Тоді і вони не зможуть отримувати заробітки, їхні монополії, їхні енергосистеми, їхні водоканали, їхні газові мережі, де вони пакуються і віддають долю, я так розумію, Зеленському чи його банді оточення. Не знаю. Цих фактів я не знаю. І цим би мала би займатися Служба безпеки України, а можливо, Служба національної безпеки України. Повинні би були цим займатися, але вони займаються боротьбою з такими, як я, які наважуються говорити правду. Вони борються з нами. І навіть зараз, вимушено знаходячись за кордоном, я відчуваю тиск на себе. Відчуваю тиск, погрози і намагаються мене дістати навіть тут. А що вже говорити про українців, які зараз виживають у в'язниці під назвою Україна чи України? Тому що якщо ви подивитеся акт про проголошення незалежності, там створення української держави України. Так ми Україна чи України? Навіть тут ляпи. Недолугі ляпи чи свідомі, закладені підвалини для того, щоб в будь-який момент потім зруйнувати Україну зсередини. Важливі питання, друзі, звертайте на це увагу, тому справді в небезпеці наші воїни, справді в небезпеці наші патріоти, які за покликом серця пішли захищати нас, наші родини, наші сім'ї, нашу державу і наше українське суспільство. Недолуге, криве, але яке вже є. А їх зараз можуть зробити терористами. І терористами можуть стати всі українці. Пам'ятаємо про це. І якщо погоджуєтеся, поширюйте. Якщо ні, цікаво почути ваші аргументи, але більше їх пишіть в Ютубі, тому що тут в Тіктокі вони блокуються. І будемо дискусувати, знаходити правду. Правда така: влада злочинна, і злочинна вже багато років, як і попередники. І треба нарешті змінювати її, використовуючи, дай Бог, перемир'я, яке ми здобудемо, і мир. І потім усвідомити, бо якщо оберемо таке саме чи це саме, то майбутнього нам не бачити.